Тільки подивіться, яка смакота на вашому екрані. Дивіться, як воно гарно та смачно виглядає. Ви мене запитаєте, що це таке? А це консерва, це рибна консерва, приготовлена в домашніх умовах. Це не кілька в томаті чи ще там якісь заморські консерви, а це наші карасики. Ну, такому соусі смачному. Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні я вам розкажу про рецепт однієї дуже-дуже-дуже-дуже смачної страви, такої рибної консерви, приготовлених в домашніх умовах. Рецепт ну просто бомба. Получається дуже смачно. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося однозначно на канал і спостерігайте за цим шедевром, за цим прекрасним смачним рецептом.
Спочатку треба почати з того, щоб дістати найголовніший інгредієнт, тобто карась, рибу. Так, звичайно, можна піти і придбати, самий простіший метод. Але щоб була консерва смачніша, то потрібно самому наловити цих карасиків. От такий от дріб'язок ловити, який самий найкращий для нашої консерви. От ми і ловимо, щоб консерва получилась смачною.
Ну і, звичайно, після того, як наловили, потрібно її почистити. От така вона вже гарні карасики почищені, маленькі, без голови, без плавників, без хвоста. Вони невеликого розміру, якраз те, що потрібне для нашої консерви. Всі почищені, помиті, гарні, навіть ротані між ними є, не тільки карасі, з ротаня ще смачніше ми отримуємо консерву, ну але в основному в цьому році тільки карасі. От ми приготували карасів, вже знаємо, скільки потрібно нам для того, щоб зробити певні порції. Уже не перший рік робимо, тому це ми все прекрасно знаємо. Так що от такий об'єм карасиків ми приготували, щоб приступати до нашої консерви. Так, все воно почищено, готове. Будемо ми тепер ці карасі, нам потрібно наступний крок обжарити. Просто взяти на пательні, обсмажити їх так гарненько. Ну, не сильно прижарити, не сильно прижарювати, а обсмажити легенько з обох сторін. Легенько так обсмажити, щоб тільки-тільки такий золотий колір був на них, ледь-ледь, не сильно зажарювати. Тому що якщо їх сильно пережарити, то будуть сухувата консерва, тому їх так трішки спочатку в борошно обмокнути і потім обжарювати з двох сторін до такого легенького золотого кольору. Такі легка обжарка, сильно не засмажувати. Ну, як звичайно, жарити потрібно смажити на таких гарних сковорідках, які вже роками служать, щоб страва була ще смачніша, тільки так потрібно, по-іншому ніяк. На новій сковорідці буде не так смачно, а от на таких буде саме то. Сама найсмачніша страва завжди. Так було, так є і так буде. От. Так що ми отак піджарюємо наші карасики. От уже готові, всі вони вже піджарені. Як бачите, такі вони легенько піджарені, світло-золотого кольору, не зажарні. Деякі є містами, можливо, трішки піджарені, але основна маса так легенько піджарена з двох боків. Отакі дві тарілочки ми наготовили. Нам це вистачить для 4 півлітрових банок, як зазвичай ми це й робимо. Так що такі перші кроки досить прості, але вже вони наганяють апетит. Далі для соусу, яким будемо заправляти консерву, нам потрібна цибуля, наша цибуля гарна, смачна, з присадибної ділянки, ну, можливо, звичайно, ще придбати. І також нам потрібно моркви, багатенько так моркви. Беремо цибулю, просто ріжемо, звичайно, такими квадратиками, не сильно дрібними. Ми, ну, от, як ви бачите на відео, отакі розміри. Ну, можна і дрібніше, звичайно, то все по бажанню, як у кого все виходить. Ну, ми от ріжемо от таким способом, готуємо, підготовлюємо цибулю для нашого соусу. Також моркву, беремо моркву, обчистимо її і далі ми натираємо на такій терці, не дуже дрібній терці, на звичайній терці можна натерти моркви. Морква такі гарні сорти, коли солоденьке моркви, більш солодших сортів, тоді ми отримаємо ще смачнішу нашу консерву. І ми її просто натираємо на терці. Як бачимо, моркви багатенько потрібно для цієї консерви. Не жаліти, вона тоді буде ще смачнішою, чим більше моркви. І отак її просто натираємо на терці нашу моркву. Далі, знову ж таки, на сковороді ми підсмажуємо цибулю до такого золотого кольору. Туди, звичайно, олії спочатку наливаємо, потім цибулю підсмажуємо і до цибулі додаємо моркву.
Додаємо моркву, і це все потрібно підсмажити, та навіть не тільки підсмажити, а й протушити, щоб воно так гарно все протушилося. І так, таку сковорідку повненьку робимо, щоб було вдосталь нас соусу. Потім ми, коли трішки воно підтушилося, додаємо трішки томатної пасти. Небагато, як бачите, такий маленький пакетик, всього 70 грам. Цього буде достатньо для нашої консерви. Потім це все ми перемішуємо і тушимо на невеличкому вогні, щоб воно все було однорідна маса, щоб воно трішки все протушилося так гарненько було приготовлено, гарно, смачно і однорідна маса. Коли все готово, воно протушилося. Далі ми беремо якусь посудину, куди це все пересипаємо і взбиваємо блендером до однорідної маси. Робимо, так скажемо, соус блендером. Робимо з цибулі моркви однорідну масу. Потім ми беремо весь соус, накладаємо в банки одним таким невеличким шаром в кожну банку накладаємо. Потім шар риби наших карасиків. Так, ледь не забув сказати, що в той соус до цибулі моркви додаємо, звичайно, спеції, сіль, цукор, чорний перець мелений за смаком. Потрібно додати, покуштувати. Можливо, більше потрібно додати. Це вже на кожен смак. Хто більше любить більш солонішу, хто більш солодшу, більшу цукру, перчику можна більше, можна ще якісь приправи додавати. Це вже за смаком. Хто який смак полюбляє, такі приправи додавати потрібно до нашого соусу.
На відео просто не показав, але потрібно додавати. Не забуваємо, що потрібно додавати сіль, цукор і, як мінімум, перець, чорний перець. Отак ми виклали рибу, потім на рибу ми викладаємо знову шар нашого соусу смачного. У нас він більш такий солоденький, ми любимо більш солоденький, хоча цукру небагато кладемо, а солоденький за рахунок моркви. Морква солодка дає такий приємний солодкуватий смак. Ну, звичайно ж, і сіль вже на свій смак також ми кладемо, стільки солі потрібно. От ми знову наклали шар соусу і знову шар риби. Далі ми це все закручуємо кришками. Потрібно все, щоб було щільно закручено. Воно так гарно там накидано під самий верх, шар за шаром. Як бачите, вона така однорідна маса отримали, не видно, що там є і риба в баночках. І потім є такий спеціальний пристрій для консервування. Його потрібно надіти наверх банки. Такий спеціальний пристрій, це не саморобний, його можна придбати в магазинах. Ну, його так надіваємо на кожну банку, цей пристрій. Далі ми ці всі банки становимо у воду на стерилізацію. І так потрібно поставити. 4 влазить у нас вже таку каструльку, вже приспособлену до цього, тому що робимо не перший раз. Виставляємо банки одна до одної, одна біля одної, і потрібна стерилізація 8 годин. 8 годин вона стерилізується від моменту, коли почне кипіти вода. І після 8 годин ми отримали от таку консерву. Таку рибну домашню консерву. Вона в 100 разів смачніша, ніж магазинні там кілька в томаті чи ще якісь. Ну, це просто така, відкриваєш баночку до смаженої картоплі чи до пюрешки і з'їдаєш її просто за один вечір. Тому що це така смакота, що я вам не можу передати. От такий простий рецепт ми завжди готуємо кожного року. Пишіть ви в коментарях, чи готуєте такі страви. Ставте вподобайки, звичайно ж, під відео. Не забуваємо підписуватися на канал. Буде тут ще щось вам розкажу смачного, корисного, буду ділитися з власного досвіду. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.